Так, доброго дня. У нас війна. Тож, поїхали, спробуємо одразу такого суперника. І нагадаю, війна без хіла. Тому і візьмемо команду без хілів. Так, ну, щось такого плану. Тож, загони стали вірно, поїхали. Так, що у нас тут по камінню? Угу. Начебто є четвірка, потім ще трійка буде. Да, давай так складемо спочатку так. Ага. І в нас буде 8, якщо ми зараз четвірку складемо. Я думаю, так буде ліпше. А може і не ліпше, бо зарядимо дяло. Ну добре, поїхали. Так, і будемо пробувати. Та центри і виносити потрібно. Так, давай ось так зробимо. Угу. То давай. Давай доб'ємо. Ні. Бити будемо в дяло. Так, і в мене забирати манну і робити ось такий хід. Є. Трохи заберемо в Левманвуда і підготуємо наших синеньких в пустоту. Давай ось так. Добиваємо цих гавриків. Угу, все добили. Так, тут є. Дали ради. Давай сходимо на такого суперника. Сходимо нашою командою. Знаю, що Альберіх може тут не грати, але він нам потрібен, аби розганяти манну. І візьмемо лісю також. Ну так. Так, ось візьмемо таким складом. Поїхали. Угу. Так, тут щось не дуже. Ну давай, в принципі, гра підказує нормальний хід. Там і зелені складуться, і побачимо, що взагалі виходить. Ну, жовтий буде там? Ні, не буде.
Тут би якось тепер зарядити цю Вайолет, щоб вона зіграла тільки по королеві, ні? Щось я не бачу, як це можна зробити одним ходом. Ну, давай тут шукати щось. Нічого не знайшли з того, що нам було потрібно. Та ну. Бред якийсь. Ну, може, тут жовтий вийде. Ну, таке собі. Насували тій королеві, ні? Добре. Добре, якщо такі справи. Якщо такі справи, то залишимо його поки. Сходимо. Сходимо ми сюди. Сходимо такими. Давай так. У нас тут ще грав Людвіг. Дарк. Була Вівіка. Але ж це без хіла. Це без хіла. Тому давай Джинфея візьмемо сюди. Може, там когось виб'є. Поїхали. Так. Начебто і є камінь, начебто і нема. Давай побачимо спочатку, що тут іде. Ага. І ось. Ні, так роз'їдеться. Давай тут трієчку зберемо. Угу. Ще зробимо ось так трієчку. Ну і все, трієчки закінчились. Ну, певно, що так. Отримуємо. Зараз фіолетові постраждають добре. Угу. Ну, давай тут спробуємо. Ну, дай там фіол десь ще. Ть. Бред.
Ну, давай так. Угу. Давай тут фіол складемо. <laughs> Як воно так працює? Я в шоці. Ну добре, давай тоді. Поїхали сюди, трохи командою пожорстче. Тоді, якщо така справа. Так. І сюди б червоних когось взяти, ні? А ну що у нас тут? Ага, тут же мегаміньйони ті будуть пхати, ні? Та тоді я передумав, не цією командою підемо. Підемо і ми трохи з міньйонами. Ой, не ту. Так. Тільки цього сюди поставимо. Візьмемо Кедмана. І візьмемо Лідрію. Може, міньйонів дасть там, та й щось встигнемо, ні? Ну, поїхали. Так, що у нас начебто все максимально правильно стоїть. Що знову за поляна? Буде кристалик червоний, так? Давайте збирати його. Угу. Забили вже як мамонта. Давай десь зелений чи що? Ні, зеленого не буде. Давай ми міньйона візьмемо. Я в шоці, не можу зарядити нікого. Ну добий хоч того Саторі вже. Ну. Давай ми пройдемося. Так. Ну і давай тепер, щоб закомбило побільше, певно, ні? Давай ось так.
Так. Зараз ми, певно, заснемо. Ну, давай спробуємо ось так. Щоб зеленими хоч во Франка бахнути. Ну, не знаю. Що взагалі не йде. Давай зараз підемо цього доб'ємо все ж таки. Так, що там у нас? Ще одну команду залишимо для цілої цілі. Для цілої цілі, так. Ано. Угу. А добре, давай цим сходимо. Так. Візьмемо сюди ліпіоту. І візьмемо сюди ще. Де вони тут? Цао візьмемо для міньйонів. Я ж думаю, ми тут зробимо просвіт трохи, ні? Поїхали. Ну, я думав, не доб'ю, якщо чесно. Щось він такий дуже крепкий мені здався. Може, цим? Та ні, давай Річардом і бити. Угу. Давай цього відправимо і зберемо синій. Так. Це занадто, певно, було. Так, кого він заблочить? Угу. Центральну нашу, ні? Ага, ну взагалі ЦАО вбив. Чудово. Це нам став в нагоді. Давай його відправимо в бездну, того придурка. А, ще не відправляється сова ж довбана.
Ну. Ну, тут щось схоже на те, що там дали камінь. А до того, що ми робили, то було невідомо. Так. І залишився в нас останній тапок. То давайте зачекаємо, може, поки перевернуть. Так, ну і пішли сходимо на такого суперника. Так, такою командою. І візьмемо ще до них в пару. Давай ось так зробимо. Чи ні, краще ось так. Ось так. І візьмемо цього. І візьмемо цього. Ну, якось так. Поїхали. Вже взяв три кольори. Може, тут щось складеться вже. Так, ну давай. Перекидаємо в віку і шукаємо камінчики. Так. Трошки замало, ще потрібно десь червоний знайти. Давай спочатку синій складемо. І будемо трохи заповільнювати їх вже. Ну, розпочинати. Так, хилитись вони тут не можуть. Давай взірвемо. Ну, це забагато поїхало. Хоча годиться. Давай цього фона Ротбарта клепати. Бо він мені найбільше не подобається тут, якщо чесно. Так. Ну і у нас будуть заряджені містра. Угу. І Нормана зарядили заодно. Ну нічого страшного. Нічого страшного, давай. Влупимо так. Так. Певно, призвемо міньйонів, щоб трошки пожити. Там машка заблочена. Давай вдаримо і зберемо зелененькі так. Скільки там ще буде? Ага. 4 ходи чекати. Та давай бити. Що нам? Тут вже нічого страшного нам не зроблять.
Угу. Ну нічого, голови у відповідь. Ухилятися зараз буде 150 мільйонів раз. Ухиляйся. Зараз тебе міньйони й доклюють там. Давай ще з тим спробуємо. Так, добив. Так, і того, що ми тут набили? 245. Ну, таке собі. Якось не пішла війна. Добре, побачимось в наступних відео. Всім гарного вечора.